Доброго дня, діти! Ви знаєте, що таке планета Земля? Так, планета Земля це унікальна планета сонячної системи. Це прекрасна планета, де з'явилося зародження життя. На планеті Земля і річки, і моря, гори і долини. На ній ростуть квіти і дерева, і живуть люди і тварини. Ще на планеті Земля. Знаходяться різні країни, і кожна країна любить свою землю, оберігає і піклується про неї. Ми повинні теж любити, оберігати свою землю, свою країну і бути доброзичливими, гостинними і добрими до інших. Діти, а ви любите мандрувати? А давайте з вами помандруємо і весело порухаємося, і проведемо музичну руханку танок яка називається Мандрую по землі. Уважно дивіться, слухайте музику і повторюйте рухи разом зі мною. Будьте уважні, тепер починаємо!

Люблять мандрювати по землі. Друзя мразного веселіше. Слідить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрювати по землі. Молодці діти, чудово і весело рухалися. До побачення, до нових зустрічей.